Друзі, нас сьогодні, бачите, оці от рожеві стрічечки, це ж не просто так.
Угу.
Я нагадую, що жовтень – це місяць обізнаності про рак грудей. І сьогодні ми вже говорили про жіночу частину цієї історії.
А зараз трохи про чоловіків, тому що вони хворіють також і хоч рідше. Тож профілактика та увага до свого здоров'я – це надзвичайно важливо для всіх. І далі про це детальніше нам розкаже наша колега Каріна Лемешко. Вона з нами на зв'язку. Отже, Каріно, тобі слово, розповідай, будь ласка.
Вітаю ще раз, колеги. Зазвичай, коли ми говоримо про рак грудей, дійсно частіше уявляємо жінок, але ця хвороба стосується і чоловіків. Щороку цей діагноз чують понад 13 тисяч чоловіків у всьому світі. Та, на жаль, дізнаються про свій діагноз вже на пізніх стадіях, адже не проходять профілактичні огляди та й часто навіть не уявляють, що це може спіткати саме їх, і через це ризик померти від такої недуги удвічі вищий, удвічі більший, ніж у жінок. Тож, будь ласка, лікарі нагадують, будь-які ущільнення в області грудей, біль чи зміни – це вже привід звернутися до спеціаліста незалежно від статі. Далі пропоную послухати, що кажуть лікарі.
На сьогодні ми бачимо зростання частоти звернення до нас чоловіків з утвореннями грудних залоз. На жаль, можна сказати, що чоловіки не так прискіпливо дбають про своє здоров'я. І можемо так казати, що серед 10 чоловіків у 7 утворення було знайдено або помічено візуально, або пальпаторно дружиною, або дівчиною. У чоловіків рак грудних залоз, у чоловіків на іншому гормональному фоні він протікає більш агресивно, він менш чутливий до хіміотерапії і дійсно, чим раніше почали лікування, тим вищі шанси на одужання.
За даними Національного канцерреєстру, лише у минулому році цей діагноз почули понад 12 тисяч українок. На жаль, майже 4 тисячі з них не змогли подолати хворобу. Але чоловіки теж не застраховані, як я вже казала. Торік зафіксували 94 випадки захворювання і, на жаль, 34 з них закінчилися трагічно. І лікарі нині ж говорять і спостерігають таку тривожну тенденцію, що рак молодше, і тепер він може спіткати жінок і до 40 років. І медики пов'язують це, звісно, з хронічним стресом, який посилився, особливо під час війни. Тож, якщо ви помітили, нагадаю, ущільнення у грудях, чи збільшення лімфоузлів, чи навіть зміни на шкірі, звертайтеся терміново до лікаря. Чим швидше це буде, тим краще. Як саме правильно це робити і як часто потрібно проходити обстеження, пропоную почути далі.
Обстеження молочної залози треба робити раз на 2 роки. Якщо це жіночка після 40 років, то краще, не краще, а треба робити мамографію. В більш молодшому віці робиться ультразвукове обстеження молочних залоз. Робиться це в першій половині циклу з 5 по 12 день в ідеалі. Чоловіки теж можуть обстежувати мамолога, якщо у них з'являються якісь скарги на грудну залозу. Або це ущільнення, або якесь запалення, або якийсь дискомфорт.
Сьогодні, на щастя, рак грудей – це хвороба, яку можна подолати. І завдяки якраз сучасним методам лікування, це хіміо чи променева терапія, хірургічні втручання, таргетним також і гормональним препаратам, сотні тисяч людей щороку повертаються до повноцінного здорового життя. Та найважливіше, нагадую, вчасно виявити проблему. І зробити це сьогодні можна абсолютно безкоштовно, лише у 19 медзакладах Києва люди, як жінки, так і чоловіки, можуть звертатися абсолютно без якогось витрачання коштів і без попереднього направлення. Тож закликаю всіх, не мовчіть про своє здоров'я. Рожева стрічка сьогодні – це не лише символ боротьби, але й нагадування: життя занадто цінне, щоб відкладати його на потім. Тож піклуйтеся про себе, слухайте своє тіло і обов'язково якнайшвидше звертайтеся до лікарів. Колеги, вам слово.
Каріна, дякуємо за ці поради, дякуємо за таку детальну інформацію. Я впевнена, що нашим глядачам точно це буде корисно і всі дослухаються до цієї інформації, яку ти сьогодні розповіла.
Угу.
З нами була Каріна Лемешко про те, як важливо вчасно, друзі, ходити до лікарів, щоб попередити рак грудей.